Якщо весь день стояти на одному місці, спостерігаючи, як сходить і заходить сонце, а потім схематично зобразити його рух на координатній площині, то це матиме такий вигляд. Як цей графік пов'язаний з рівнянням? Дізнаєшся з цього відео. На екрані ти бачиш рівність х плюс y дорівнює десять. Це рівність із двома змінними, адже вона містить дві літери x та y. Подумай, які значення x та y у сумі дають десять. Таких значень може бути багато, наприклад, замінімо x на три, а y на сім, оскільки три плюс сім дорівнює десять. Це означає, що пара чисел три та сім є одним із розв'язків цього рівняння з двома змінними. А от дев'ять і чотири ні, адже ці числа не дадуть у сумі десять, якщо підставити їх замість x та y. Розв'язок рівняння x дорівнює три, y дорівнює сім прийнято записувати так. У дужках три крапка з комою сім. Зверни увагу, що в дужках на першому місці стоїть значення змінної x, а на другому – змінної y. І це ще не все. Існує безліч пар чисел, які є розв'язками рівняння x плюс y дорівнює десять. Тепер тримай завдання. Які з пар чисел один, нуль, три, шість, мінус один, мінус два є розв'язками рівняння два ікс мінус y дорівнює нуль? Щоб відповісти на це питання, потрібно по черзі підставити в рівняння кожну пару чисел замість x та y і перевірити, чи виконується рівність. Підставмо першу пару один, нуль. Маємо два помножити на один мінус нуль. Якщо від двох відняти нуль, буде два, тобто рівність не виконалася. Тепер зупини відео і самостійно перевір інші пари чисел. Має вийти таке. Тепер знайдімо два розв'язки рівняння три ікс плюс п'ять ігрек мінус дев'ять дорівнює нуль. Виберемо два довільні числа, які будемо підставляти замість х, а потім знайдемо значення y. Нехай х дорівнює нулю, тоді три помножити на нуль плюс п'ять ігрек мінус дев'ять дорівнює нуль. Самостійно розв'яжи рівняння відносно y.
Вийшло, що y дорівнює одна ціла вісім десятих. Тепер підставимо замість х число мінус два. Маємо три помножити на мінус два плюс п'ять ігрек мінус дев'ять дорівнює нуль. Зупини відео і знайди, чому дорівнює y. У такому разі y дорівнює три. Отже, серед розв'язків заданого рівняння є такі пари чисел нуль, одна ціла вісім десятих та мінус два, три. Зверни увагу, що це не єдина відповідь. Ти можеш підставити будь-яке число замість х і дістати інші розв'язки. Експериментуй і ділися з нами в коментарях. Повернімося до початкового рівняння х плюс y дорівнює десять. Виразимо y. Маємо, що y дорівнює десять мінус х. Отримали формулу, яка задає лінійну функцію. Графіком цієї функції є пряма, тож для його побудови нам достатньо мати координати двох точок, що належать графіку функції. Серед розв'язків рівняння х плюс y дорівнює десять ми вже знаходили такі три, сім, п'ять, п'ять. Нумо позначимо ці точки на координатній площині та проведемо через них пряму. Тобто графіком рівняння х плюс y дорівнює десять є ця пряма. Робимо висновок. Координати будь-якої точки, що належать графіку рівняння, це пара чисел, яка є розв'язком заданого рівняння. Чи проходить через початок координат графік рівняння х у квадраті плюс нуль цілих три десятих y дорівнює нуль? Початок координат – це точка нуль, нуль. Щоб перевірити, чи графік проходить через цю точку, потрібно підставити її координати в рівняння х у квадраті плюс нуль цілих три десятих y дорівнює нуль. Маємо нуль у квадраті плюс нуль цілих три десятих помножити на нуль дорівнює нуль. Тобто виконується рівність нуль дорівнює нулю. Тому робимо висновок, що графік рівняння х у квадраті плюс нуль цілих три десятих y дорівнює нуль проходить через початок координат. Повернімося до Сонця. Тут вісь абсцис – це час, а вісь ординат – висота підйому Сонця. Цей графік дає змогу вибрати довільний момент часу та знайти відповідну висоту Сонця. А оскільки висота залежить від часу, робимо висновок, що рух Сонця можна задати рівнянням із двома змінними.
Запам'ятай, рівність, що містить дві змінні, називається рівнянням із двома змінними. Пару значень змінних, що перетворює рівняння на правильну рівність, називають розв'язком рівняння з двома змінними. Координати будь-якої точки, що належить графіку рівняння, це пара чисел, яка є розв'язком заданого рівняння. Поспостерігати за сходом і заходом сонця на нашій планеті ще можна буде упродовж наступних п'яти мільярдів років. Це доволі багато часу, однак не варто його марнувати. Краще підписуйся на наш канал і дізнавайся інші цікаві факти.